Українські кінематографісти підкорюють Європу. За підтримки Всеукраїнського благодійного фонду Ігоря Янковського «Ініціатива заради майбутнього» переможці національного конкурсу відвідали шістдесят шостий Берлінський міжнародний кінофестиваль. Там вони спілкувалися з відомими митцями та знайомилися з останніми тенденціями європейського кіно.
Они познакомились с новыми тенденциями, с тем, что нужно искать какой-то новый язык в кинематографе, особенно в коротком метре. И, соответственно, это уже хорошо. Они вернулись с идеями. Цель фонда заключается в том, чтобы создать платформу. На этой платформе они могут делать какие-то коммерческие вещи, продвигать дальше, искать продюсеров.
Ты можешь принести свой диск, да, дать свою визитку э, и рассказать о своем проекте, который ты хочешь реализовать, э, и как бы найти или не найти э, продюсера. Ходили на мастер-классы, которые э, очень полезными оказались.
А молодий український режисер Наріман Алієв зі своєю новелою «Без тебе» навіть став учасником конкурсної програми кінофоруму Generation чотирнадцять плюс.
На Берлинале в первую очередь мне показало, что все возможно, что возможно попасть на самые большие фестивали, главное отправлять фильмы, главное их снимать и, ну, не бояться, что их не возьмут. Надеюсь, что это станет таким стартом для дальшего развития.
Всеукраїнський благодійний фонд «Ініціатива заради майбутнього» не перший рік сприяє розвитку та популяризації вітчизняного кінематографу. За цей час молоді українські режисери вже відвідали чимало престижних заходів, таких як Берлінський та Каннський кінофестивалі.